Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 12 березня. На дворі досить таки сильно похолодало ще позавчора. Ми раділи сонечку, теплу. Я там переробляла тепличку, в ній було навіть 30 градусів. А вчора у нас уже накрив такий дощ. Він був цілий день, сутковий, такий холодний. Не дуже приємно було, сьогодні дощику немає, але ж холодно. Вітер вчора здійнявся на вечір такий прям ураган, якийсь вітер непонятний. І бачу, що багато областей України навіть і снігом завалило. Ну, завалило це вже громко сказано, як кажуть, ну трошки сніжку є, і морозець, і в нас навіть стоїть. Я ж моніторю постійно погодку, дивлюся, -2, але як буде, там непонятно. О, я засиділася півдня. Сьогодні просиділа, вчора цілий день в хаті. В мене планів було, як у Наполеона, як кажуть. І всі вони <laughs> провалилися. Але сьогодні вже надоїло. Трохи посиділа, кажу, вдіваюся, йду на двір. Чоловік каже, що ти там будеш робити? Він управився і зайшов у хату. Я кажу, ну вийду хоч трошки походю, не знаю, може полізу зараз на горіще цибульку почну перебирати. Дивлюся, в мене ось вийшов рябчик чи що. Чи ні, ні, це лук, декоративний лук, отой такий крупненький, товстенький. І ось один, оце ж я осінню пересаджувала, тут клумбу переробляла, бачите, і на нього зверху тикнула ромашку. І цей рябчик, дивлюся, вилазить, там два штучки рябчика. Що ж тут іще? Ну, тюльпани повиходили. Не знаю. Холодно, звісно, але їм нічого страшного. Хосту, дивлюсь, щось земля повипихала. Я ж її тут порозсаджувала. Така погода. Асистент мій мені помагає, вредний. Вредний, йди хоч покажу тебе сьогодні. Покажися людям, який ти вредний, хай подивляться на тебе. Не даєш мені знять нічого. Слухайте, холодно, прям то холодно. Я прямо в руку замерзла, треба одягати перчатки. У мене сьогодні такі плани були, я хотіла клумбочку сплести. Я ж наносила там лози. От получиш щас, Гоша. Ну так нічого і не получилося. Ну, будемо ждати тепла, нічого страшного. Ось така у нас картинка на градуснику, майже нуль. Ну, холодновасто. Пройшла, друзі, годинка і погода помінялася у нас. Вітер розігнав хмари. Ось таке чисте, чисте небо, де-не-де хмаринка. Ну, вітер є, гарний такий вітер, сильний, поривчастий, ну, нічого. Зараз покажу, що я нахімічила тут. Перебирала вчора лозу, пообрізала тоненьку, а товстеньку таку Ну, готувала на ту клумбочку, що я планую зробити. І ось такі товстенькі нарізала, думаю, куди їх діть, взяла, загородила ось тут. Кури в нас завжди розгрібають, вигрібають, а ми ж посадили смородину сюди молоденьку, пересадили, теж вона в нас була в другому місті, на тому дворі, де збоку стара хата, де сад, але там їй чогось не сподобалося, і вона почала пропадати. Залишилися ось такі чахлики, ми їх пересадили, тут один навіть зламаний, переламаний, його все время кури чогось розгрібали тут. Один, два, ось тут зараз покажу, бачите, їх і не видно. Це ж така смородина, може щось оживе, я не знаю. І ще один третій. Отакий. То я взяла трошки отак загородила. Тут малина у нас ще під сажиком, тут саж іде. І під сажом ми посадили. Побачимо, як вона поведеться. В нас малина дуже, ой, чи ця смородина погано дуже приживається. Вова ось тут труб якихось наложив, щось там планував робити. Та так вони лежать і лежать. Треба, щоб вже забирав їх. Так, холодно, холодно, друзі. А дивіться, як гарно шпоришик починає пробиватися. Дивіться, які гарні вже листочки. У нас тут де-не-де єлі-єлі плантар ось цей клубніки починає трошки вилазити. Отакі серединки розеточки. Я вже думала була, що вона й пропала. Думаю, вимерзла, навірно, клубніка, ми її нічим не накривали. Ну ні, трохи вилазить. Щось є, щось вилазить. Її оце якраз перед дощиком підживить гарненько було б нітрамофоскою чи суперфосфатом. Ну, у нас нічого з цього в наявності немає. А зараз, то не знаю, може ще вспінемо купить, може ще якийсь дощик буде, підсипати трошечки. Його оце так ранньою весною, прямо на початку березня бажано робити. Ну, побачимо. І отут у нас є минулорічні, бо то, хоча то теж минулорічні, наче як. Ну, ось ці, дивіться, гарніші такі кущики смородини. Зараз покажу, ми їх ще навіть не обробляли, ось так, щоб фокус не втрачався. Бачите, вже якісь появляються листочки. Ну, у них дуже швидко в таких смородини, агрусу, оцей сокообіг, чи як називається, починається. Вони раненько просинаються, тож їх треба обробляти раненько. Ну, нічого, а в нас теж немає цього мідного купоросу, бо дерева ми будемо бордоською сумішю обробляти, а їх однопроцентним мідним купоросом обробляти. Ну, немає. Та й, в принципі, зараз погода така, ну вони, бачите, їм пару днів. Пару днів тепла, навіть по 5 градусів, і вони вже просинаються.
Так, машина під'їхала, сигналила. Забула, про що розказувала. Прийшла на старе місце, де я стояла, і не пам'ятаю про що. Щось про смородину. Показувала я наші кущики смородини. Це теж молоденькі кущики. Не знаю. Надіюся, що буде в цьому році. Я показувала в тому році, вона навіть трошки цвіла, трошки якийсь був там пару бубочок урожай. Нічого тут не обрізали, того що, ну, в принципі, вона ще молоденька, тут тільки двохрічні пагони і ось іще молоденькі, нема що обрізати. Отут можна трошечки тільки верхушечку зняти і все. Будемо чекати, поки щось наросте. Малинка, малина, малина, малина тут є, звичайно, ось ця наша. Трошки попропадало, ну щось є, буде видно. А ремонтантна наша малинка, ми її зараз отак стану, бо сонце засліплює. Ось так отут поставляли, пообрізали, але оставили ось так. На висоті такій непоганій. Ну, бачу, що ще прийдеться трошечки її зрізати, того що вона обмерзла, треба цим зайнятися. Ну як, трошки прихватилася, так, в принципі, ми залишили не всю так позрізали. Бачите, ось є кущики, які позрізали сильніше, так, а ці, тому що хочемо, щоб був з неї раненько урожай, а не десь уже так, якби в кінці липня, серпень починається, якщо її зрізати повністю, бо хочемо молоденьких ягодок. І також розкопали, посадили там. Збивається фокус, молоденькі кущики. В нас у Вероніки ще ця стоїть ялинка, вона там грається нею. Зняли ми шпалеру оцю, до одного вона місця та шпалера була, видержала вона тільки рік. Ось тут у нас стояла дерев'яна, я показувала, ми робили шпалерку, ну, вона слабенька почала гнутися, тим паче після зими ми її забрали, <laughs> нам треба були штафети на теплицю. Будемо робити з товстих стовпчиків шпалерку. А це ще в нас ще хто знає, коли вона. Ще перший рік ми таке робили, ну так і не сняли, бо в тому році теж ним тут підв'язували, воно треба було, ну вже можна розбирати. Так що такі справи. Зараз будемо вже вправлятися. Так, клумбочку показала. В теплицю зараз сходимо, подивимося, скільки ж там градусів в теплиці. Ну, навіть на градуснику в обід був 0, але в теплиці було 6. Ну, не теплиця, а парник. У мене вже <laughs> слово паразит. Теплиця, теплиця, Вова каже, це не теплиця, це парник. Теплиця, це, каже, отоплюється. Красна смородина наша, ну не знаю. Я хочу її вже прибрати отсюди, викорчувати. А ну-ка ж треба подивитися до цього. До Ага, бачите, вже і агрус. Агрус, забула, як він називається, теж брунькується. Зелененькі листочки вже появляються, травичка пішла. Непогано. А цю смородину ми щось червоно обрізаємо, обрізаємо. Вона молоді пуска, але урожай на ній дуже поганий. Хоча ми її і підживлюємо, і робимо все. Не знаю, чогось не хоче вона нам родить. Доглядаємо, наче так, як треба, обрізаємо. Ну, кажу Вові, кожного року, оце останній рік, і все, викидаємо. Так і оставляємо її. Бачу, хтось он уже дерева пофарбував. А, я навіть знаю, хто це. Це дачу там люди тримають. Уже пора, пора займатися такими справами. Ну, що там? Що таке? Тут все по-старенькому. Ну, трошки підтряхло, підтряхло. Ну, зато перегній тепер намочило, як його розковирять вже завтра. Ого, в тепличці зараз навіть 12 в парнику в тепличці. Вікна запотіли. Ой, я тут штатив залишила з минулого разу. Нічого, нормально, нормально. Переживемо. <laughs> З завтрашнього дня вже знов потепління, і там навіть далі плюс більше вночі буде. Ну, це таке, березень такий мінливий. Що є, то є.